День державного прапора сьогодні відзначають українці всього світу. Вітаю! Про події цього дня розповім у студії вам я, Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі про новини коротко. Без масштабних святкувань в обласному центрі підняли символ свободи українців, а краєзнавці показали місце зберігання відомих черкаських стягів.
Кожному прапору знайдеться місце.
Комп'ютеризація освітніх закладів. Датські доброчинники передали школам Смілянщини двадцять п'ять комп'ютерів.
Щоб вистачало комп'ютерів для кожного учня.
Ставлять на ноги тих, хто знову рветься на передову. Історія про лікарів-травматологів із циклу сюжетів про тих, хто виборює українську незалежність.
За все це треба ж, ну, їм треба відповісти.
На театральній площі Черкас до Дня державного прапора підняли український стяг. Зробили це на тому ж місці, що й у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Тоді жовто-синій стяг уперше в сучасній історії Черкас замайорів перед будівлею обласного драматичного театру. Як розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, цього року обійшлися без масштабних святкувань, обмежилися покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, врученням нагород та молитвою за захисників.
Прапор України підняти! Ми сьогоднішнім дійством показали, що до сих пір нас не зміг здолати жоден ворог. І сьогодні ми в єдності, в єдності переможемо. Сьогодні ми єдині, сьогодні ми налаштовані на бій, сьогодні ми налаштовані в тому числі на реагування на повітряні небезпеки. Ми сьогодні були налаштовані, що це може трапитись. Проте, як ми бачимо, вражина не зорієнтувалася. І ми сьогодні будемо святкувати День прапора.
Ось уже тридцять перший рік, кожного разу двадцять третього серпня я тут, на цій площі, і з трепетом дивлюся, відчуваю, як піднімається наш прапор. Ну, а особливо зараз, коли йде така війна, коли ворог топче нашу землю, ніхто не, не може бути відсторонений від цього.
Важливо показати, що українці в першу чергу бажають миру. Миру на своїй землі, миру всім націям. Ми, власне, ніколи не піднімали меча, ніколи не піднімали шаблю загарбницькою метою. Ми лише боронили свою землю. І цей прапор є уособленням справжньої суті українців. Ми хочемо жити вільно, дихати під вільним небом, вирощувати врожаї, збирати, будувати на своїй землі спокійно.
Його коріння веде з середньовіччя, нині ж це символ свободи. Державний прапор України в синьо-жовтих кольорах з'явився ще два століття тому, розповів доктор історичних наук Віталій Масненко. А тепер під час повномасштабної війни він має особливе значення. Про те, де зберігаються відомі черкаські стяги, Тетяна Рева розкаже.
Перший піднятий прапор в Черкасах ось тут, під вітриною, розповідає завідувачка сектору новітньої історії Ірина Мірошник.
третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді це був період перебудови. Ініціатива цієї акції належала товариству «Заповіт».
Тоді учасників акції оштрафували на двадцять п'ять рублів.
А сам прапор знаходився у Соснівському райвідділку міліції тодішньої як речовий доказ.
Нині ж цей прапор – символ незалежної України. З ним ідуть у бій, його вдягають як оберіг, за нього вмирають, говорить старша наукова співробітниця сектору воєнної історії Тетяна Григоренко.
Це пам'ять про товаришів, деяких вже немає живих. Це пам'ять про волонтерів, які приїздили, допомагали у важку хвилину.
Всі ці прапори з підписами військових, слідами від кулеметної черги у залі краєзнавчого музею почали збирати ще з дві тисячі чотирнадцятого. За кожним, каже пані Тетяна, своя неймовірна історія.
У нас є прапор шахти Бутівка. Вороги старались наш прапор пошкодити, збити його з щогли. І наші бійці, ризикуючи своїм життям, змінювали його.
Війна триває і вже з'являються нові експонати, нові імена та герої.
Кожному прапору знайдеться місце.
Нині для українців прапор не тільки емблема держави, говорить доктор історичних наук Віталій Масненко, це символ свободи та незламності.
Це відчуття внутрішньої такої ідентичності, українськості, так? Тим паче, що справді за цей прапор гинуть наші люди, наші громадяни, наші воїни, захищаючи Україну. І коли ми це маніфестуємо, то саме ми говоримо про те, що ми хочемо бути українцями. Ми хочемо бути українською сучасною модерною нацією, яка протистоїть таким викликам, які зараз у нас існують.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
двадцять п'ять комп'ютерів передали Смілянщині доброчинники з Данії, розповів заступник тамтешньої громадської організації «Січ» Денис Балмасов. Обладнанням забезпечать як міські, так і сільські школи. Так хочуть укомплектувати кабінети інформатики. Чи раді подарункам? Дивіться далі.
Тут є системні блоки, клавіатури, мишки та монітори.
Ну і всі необхідні дроти для підключення.
Цю гуманітарну допомогу отримали від партнерів із Данії, говорить пан Сергій із волонтерської організації «Січ». Комп'ютери передали до шкіл Смілянщини. На кожен заклад по одному. На таке поповнення давно чекали, говорить вчителька інформатики Ірина Кулик.
Тут новий системний блок, який є дуже компактним, малим, мало займає місця, його можна легко переносити з місця на місце. Однією проблемою, з якою ми стикнулися, це цей шнур, під який у нас поки що зараз на даний момент немає розетки. Надіюся, скоро протестуємо цей комп'ютер.
Старі ж повільно працюють та виходять із ладу.
Інколи він довго загружає програми, потрібно чекати декілька, там, від десяти до тридцяти секунд, поки він завантажить програму.
Для практичних занять тринадцять наявних комп'ютерів замало, додає пані Ірина.
Необхідно, щоб за одним комп'ютером сидів один учень. Тому потрібно їх ділити відповідно і, ну, відповідно, щоб вистачало комп'ютерів для кожного учня. Залежно від того, скільки учнів в класі. Ну, якщо там по тридцять два і по тридцять учнів, то, ну, трошки не вистачає пару комп'ютерів.
Комп'ютер отримав і директор школи Станіслав Сірик, де навчається понад пів тисячі дітей.
Це допоможе нам якісно організувати навчання, яке в умовах воєнного часу, на жаль, у нас буде проходити онлайн.
Наталя Маслюк – мама одинадцятикласниці, каже, вдячна міжнародній підтримці.
Технічний прогрес не стоїть на місці, і ми, як батьки, дуже раді з того, що громадська організація надала таку благодійну допомогу, оскільки новації мають бути і в школі також. І починається новий навчальний рік, і треба, щоб поза сумнівом, чи будемо ми навчатися онлайн, чи будемо ми навчатися офлайн, технічне оснащення школи має бути на належному рівні.
Загалом Смілянщині передали двадцять п'ять комп'ютерів, зазначає волонтер Денис Балмасов.
Ми з цією організацією співпрацюємо з початку війни, тобто ми дали їм інформацію ту, що нам необхідні комп'ютери, так як з повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну були розкомплектовані деякі школи і деякі класи комп'ютерів. І ми написали, що є така потреба. Вони відгукнулись і передали нам ту кількість, яку ми запросили.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Щодня лікують поранених військових, інколи без вихідних та відпусток. За півроку повномасштабного вторгнення навантаження на черкаських лікарів-травматологів збільшилося в рази, розповідає завідувач відділення Юрій Бейкун. Нині, каже, у них відповідальна місія – поставити на ноги тих, хто знову рветься на передову. Це ще одна історія із циклу сюжетів про людей, які виборюють українську незалежність.
Якщо він попаде в судину, магістрально визове кровотечу.
Ось ці уламки лікарі дістали із тіла військового. Такі маленькі частинки металу, каже завідувач травматологічного відділення Юрій Бойкун, можуть забрати життя вмить.
Життя дуже, дуже хрупке.
Втім, за кожне щодня борються лікарі, у них тут свій фронт.
Слух перевіряли вам?
Так, був у лора, все чітко перевірили.
Поранення внаслідок вибухів, на рентгенівських знімках місця переломів та зібраних під час операції кісток.
А отак от входною, от отломив кусочок кісточки, ось цей кусочок і е, ось сам осколочок. Він видалений.
За ці півроку змінилися і пацієнти, і травми.
Міновибухові травми, вогнепальні поранення. Ну, зовсім другі пацієнти. Всі, всі ці поранення, вони всі інфіковані, тобто е, рани в, хуже заживають, хуже, хуже переломи зростаються.
Втім, залишилося бажання повернутися на передову, кажуть ці двоє бійців.
Налаштований стати до строю. І трохи за все це треба ж, ну, їм треба відповісти за те, що вони зробили.
Зараз всі дирки позашиваються, позаживають і знов на фронт. А що ж, треба справу до кінця дороблювати, робити як потрібно, а не, не відлежуватися.
Це Дарвін, розповідає, пощастило, тоді його врятувала каска та бронежилет.
Прилетіла міна вісімдесята зверху, прямо поруч розірвалася і всю праву сторону напихало осколками. За мною ще загинув мій товариш, і основна маса осколків пішла в нього.
В іншій палаті військовий з переломом ноги.
Касетний боєприпас, дві ноги, ця на виліт, а ця три прильоти, один на виліт, а два в кістку.
Вони встають, тренуються разом із лікарями, бо мають велике бажання перемогти ворога, розповідає реабілітолог Юрій Зайцев.
Скільки працюю, скільки е, мав, маю пацієнтів, це наймотивованіші хлопці. Це ті люди, які е, наближають нашу перемогу, вони є нашими захисниками і, ну, дивлячись на них, то, ну, також бере.
І якщо лікар для пораненого бійця має особливе значення, каже військовий,
Вони зараз боги для нас. Так. Вони нас ставлять на ноги, вони нас лікують, вони нас відновляють, відновлюють, і ми йдемо далі в бій.
то вони для медиків мужні люди, нехай поки зі шрамами на обличчях та металевими фіксаторами на кінцівках. Вони приклад відваги, говорить реабілітолог.
Ті пацієнти, в яких все є. Наснага, віра, те, що вони потрібні, і щоб повернулися, і, тобто наблизили нашу перемогу.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Вони пишуть історію та двадцять чотири на сім виборюють кожен сантиметр України. Йдеться про бійців, які з першого дня війни стали на захист нашої країни і боронять її по цей день. Ексклюзивну останню історію просто з лінії фронту та вітання від тих, хто зараз на передовій, розкажемо вам завтра. Стародавні поховання, монети вісімнадцятого століття, перстні та рештки побутових речей. Усе це дістали з-під землі черкаські археологи. Нині вони досліджують підніжжя скверу Богдана Хмельницького, що в Черкасах. За словами керівника експедиції Дмитра Куштана, такі масштабні розкопки на території Старого Подолу проводять вперше. Як усе відбувається, бачила Марія Гаврилян.
Монета. Радянський Союз, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
Ось так прямо на очах минуле зустрічається із сучасністю, говорить Ярослав Кузьменко. Підніжжя скверу Богдана Хмельницького вони досліджують вже кілька тижнів. Територія так званого Нижнього міста, за словами археолога, була густо населена із п'ятнадцятого століття. Далі вздовж сучасної вулиці Гагаріна у той період стояла дерев'яна Свято-Троїцька церква. Поки дослідники лише мріють натрапити на її підмурки, але вже розкопали прицерковний цвинтар.
Цвинтар попередньо датується нами десь вісімнадцятим століттям. Виявлено вже сім поховань. Поховання здійснені ну, за християнським обрядом, витягнуто на спині, головою на захід. Ну, всі вони поки що, ну, ті, що виявлені поховання, вони безінвентарні, лише там залишки домовин.
Це скелет дитини, розповідає дослідник Микола Кривенко. Буквально в метрі кістяк вже дорослої людини. Відкопавши його, тепер доводиться рятувати від води, додає чоловік.
Складно те, що поверхностні води йдуть, Дніпро дуже високо, і тут була низовина. Ну, перше тут була річечка коло Черкас, це. І вона тоді була мілкішою, і вода не так наверху була. А зараз вода, води Дніпрові підняли, і все.
Територію розкопок археологи розбили на квадрати. Тепер досліджують сантиметр за сантиметром.
Деякі знахідки, ну, ті, що відносяться до шістнадцятого століття. Це переважно керамічний посуд, пічні кахлі, люльки для паління, свинцеві кулі, фрагмент бронзового хреста, два персня, ну і з десяток монет. Монети теж різночасові, є монети Речі Посполитої сімнадцятого століття, є монети Московського царства і Російської імперії вже вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Це десь Друга половина дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Це фрагмент бутилки гранчака. Для пива, для вина, для горілки могло бути. У Черкасах в добу Російської імперії було кілька подібних виробництв. І ось залишилось, на жаль, всього дві букви «С», кінець назви міста. Початкова назва Черкаси була.
Усі знахідки маркують і розкладають по окремих пакетах. Після опису та реставраційних робіт більшість із них потраплять до експозицій обласного краєзнавчого музею та археологічного музею Середньої Наддніпрянщини. Марія Гаврилян, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Велопробіг за донат. Черкаси долучилися до всеукраїнського доброчинного велопробігу на підтримку Збройних сил України. Стати його учасником можна було, заплативши за реєстрацію від ста гривень, розповіла Суспільному речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова. Каже, саме рятувальники й ініціювали захід. Скільки охочих взяло участь у пробігу та яку суму вдалося зібрати, дивіться далі.
Патрульна поліція. Патрульна поліція. Скажіть, будь ласка, ваші прізвище. Якубівська.
Працівниця патрульної поліції Інна Якубійська зареєструвалася до участі у велопробігу разом з дванадцятирічною донькою. Каже, велосипеди для сім'ї придбав чоловік, теж поліцейський.
У нього був стимул такого постійного дотримуватися спортивного, такого, вести спортивний сімейний образ життя. Постійні прогулки на велосипедах.
Такі прогулянки велосипедом полюбила й донька Інни Діана.
По велосипеду ти повсюду покатаєшся, по горам, по всяким ямам, бездоріжжю.
Працівник служби судової охорони Євген Атамась у складі команди із колегами теж вирішив взяти участь у доброчинному заході. Велосипедом, каже, користується нечасто та прогулянки Черкасами полюбляє.
На великі дистанції такі ми не користуємося, не їздимо. А так більш, скажімо, по Черкасам катаємося.
дванадцятирічний Максим Лабунець вважає себе досвідченим велосипедистом. Вперше сів на двоколісний транспорт у шість років з допомогою батька-пожежника. Нині, говорить, разом із ним долає маршрути різної складності.
Кожні вихідні ми катаємося з папою на великах, в парк їздимо, з катапотом. Ну, це вело, там компанія така, з якою вони устраюють там маршрути, і ми по них катаємося.
Буде проведено інструктаж.
Дитина на дугах амортизує, їй комфортно, приємно, і вона насолоджується. Іноді діти навіть засипають.
Разом з трирічною донькою Мартою їхатиме Дмитро Велько. Чоловік говорить, що завжди бере дітей із собою на прогулянки.
Я її катаю приблизно з двох з половиною років, але вчора катав свою меншу дочку, якій один і два. І, в принципі, вона теж сиділа в креслі спокійно. Майже всі діти в таких креслах сидять дуже-дуже спокійно.
Не вперше їхатиме велосипедом і півторарічний французький бульдог Лакі. Його власник Дмитро Огурцов власноруч зробив псу шолом та періодично долає з ним великі відстані.
З собакою найдальше до Канєва.
Дистанція маршруту склала десять кілометрів і для любителів велосипедного спорту була легкою, говорить учасник заходу Ярослав Белінський.
Це була така прогулянка, дистанція десять кілометрів, півгодини.
Так, ну добре, не затягуємо час, пазли залишаються тут.
Це просто вечором виїхати покататися.
Батьки, якщо можеш зібрати, сфоткати і виставити в соціальну мережу, і ми тебе відмітимо.
Треба проводити постійно заходи по зборі коштів, тому що ну, просто так скидати людям не цікаво, також всі виснажуються, а такі заходи підбадрюють людей.
І тобі дякуємо. Ще одна дитина підходила і записувалась. вісім або дев'ять років, не пам'ятаю.
Учасниками заходу стали сто тридцять сім велосипедистів, розповідає речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова.
Ми звернулися також до наших служб взаємодії, це і поліція, і Служба безпеки України, і курсанти Інституту, університету цивільного захисту, е, е, судова охорона, Нацгвардія, е, військкомат. Всі залюбки виявили бажання, тому що хоч ми і на службі двадцять чотири на сім, але ми також допомагаємо нашим військовим, тому що ми вважаємо, що разом ось таким чином ми наближаємо перемогу.
двадцять одну тисячу гривень вдалося зібрати організаторам велопробігу, розповідає волонтерка Центру допомоги армії Іванна Дубова.
Долучимо ці гроші до загального збору на зв'язок, на рації для наших військових, які знаходяться на передовій.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. І більше новин читайте на сайті Суспільного. Не ігноруйте повідомлення про повітряні тривоги та бережіть себе. Далі про погоду побачимо завтра. За прогнозом синоптиків, завтра на Черкащині буде невелика хмарність, без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять сім тридцять два градуси тепла. В Черкасах опадів також не очікується. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів, вдень тридцять тридцять два градуси тепла.